Дрони для розмінування, роботизовані комплекси, медичні стартапи та навіть пастух зі штучним інтелектом. Більше сотні унікальних розробок українських школярів, студентів і науковців презентували на чотирнадцятому фестивалі інновацій «Sikorsky Challenge дві тисячі двадцять п'ять». Вперше за всі роки на фестивалі розробкам юних винахідників присвятили окремий день. Детальніше в матеріалі Владислава Круглова.
Наземний дрон-маніпулятор, створений для розмінування з дистанційним керуванням. А це ще один наземний робот із зарядною станцією. Він підзаряджає дрон просто під час руху. Це унікальні розробки студентів К П І.
Хочете заряджати швидко, але псувати акумулятор – будь ласка. Хочете заряджати повільно, але не псувати акумулятор, теж можемо зробити. Все підлаштовується, які за бажанням клієнту, скажімо так.
Загалом понад сто унікальних розробок українських винахідників з України та світу представили на щорічному фестивалі інноваційних проєктів «Sikorsky Challenge дві тисячі двадцять п'ять».
Ми дуже хотіли, щоб цей чотирнадцятий фестиваль «Sikorsky Challenge» пройшов ще більш масштабніше, можливо, як попередні. І, як ви бачили, він проходив саме за тими напрямками, які критично важливі для нашої держави.
Фестиваль технологій «Sikorsky Challenge» проходить вже чотирнадцятий раз. Українські розробки щороку все сильніші, зауважують організатори. Через велику кількість учасників віком до вісімнадцяти років цьогоріч один з чотирьох днів фестивалю виключно для стартапів-юніорів.
У мене розробка складається з двох частин. Ось ви можете бачити, це протез, який встановлюється при е, відсутності частини кістки. Він складається з подрібненої кістки та колагену.
Колаген – природній компонент кістки, тому добре зростається з нею. Замість металевих імплантів, які наразі використовують у медицині і часто викликають запалення, одинадцятикласниця Софія створила протез із колагену та кістки. Він не має побічних ефектів і за міцністю не поступається сталі. Дослідження тривають вже півтора року. Попереду випробування на живих тваринах.
Цей протез, він дуже повільно розчиняється роками, що дозволяє остеобластам, спеціальним клітинам кістки, які будуть нарощувати нову кістку, буде дозволювати повільно відновлювати оригінальну кістку.
Ще один стартап у медичній галузі – додаток ортопедичної підтримки для військових.
Розробляємо додаток, який допоможе вдома самим продовжувати реабілітацію без потреби постійно ходити до лікарень та без потреби в цих всіх нюансах, щоб це було зручно, ефективно та швидко для всіх, як і для лікарів, так і для пацієнтів.
Анна з однолітками створила додаток, де військові можуть бути на зв'язку з лікарем онлайн і отримувати відео та текстові поради для реабілітації. Згодом команда планує додати розділ із безкоштовною психологічною допомогою.
Крім медичних розробок, школярі представили й інші проекти за напрямками авіація, космос, безпека, енергетика, біомедична інженерія, промисловість.
Це система автоматичного випасу худоби, яка використовує дрони та штучний інтелект для моніторингу стада, для керування стада.
Система «Є пастух» розроблена учнями політехнічного ліцею К П І, розрахована на сто голів худоби.
Через нейронну мережу вираховуються координати кожної тварини, і якщо виявляється, що одна тварина вийшла, відбилася від стада, то посилається сигнал на дрони-пастухи, які заганяють цю тварину назад у стадо.
Дуже багато школярів, ліцеїстів, молодших студентів перших курсів. І їх настільки багато, вони хороші проекти, які мають в майбутньому потенціал. Ми будемо їх підтримувати. І дуже швидко це перетворення йде у нас. Проекти, вони стають потужнішими за своїм, за своєю якістю.
Цього року на Sikorsky Challenge було відзначено двадцять чотири юніорські проекти та шістдесят три дорослі. Переможці отримали грошові премії від партнерів і спонсорів, а також подальшу менторську підтримку. Серед заохочень стипендії від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна», який є співорганізатором фестивалю.
Для нас можливість забезпечити самих себе своїми, е, своїми технологіями, як виявилося, є критично важливою. Те, що ми сьогодні побачили, справляє надзвичайно яскраве враження, тому що це повноцінні дорослі розробки. І люди в вісімнадцять-дев'ятнадцять років абсолютно готові до спілкування з інвесторами.
Фестиваль «Sikorsky Challenge» вкотре довів: українська молодь вже сьогодні створює технології майбутнього, а К П І є постійним та незмінним майданчиком для українських розробників та їх ідей. Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.